Цікаві факти про бамбук. Бамбук – це не просто екзотична рослина з Азії. Це справжній рекордсмен серед рослин. Він швидко росте, міцний, легкий і надзвичайно універсальний. Бамбук – це трава, а не дерево. Попри свій вигляд, бамбук належить до родини злакових, як пшениця чи кукурудза. Це рослина, яка найшвидше росте на нашій планеті. Деякі види бамбука можуть виростати до вісімдесяти сантиметрів за добу. Китай і Японія – країни, де бамбук має особливе значення. У Китаї він символізує витривалість, а в Японії – чистоту та силу. Бамбук дуже легкий, але водночас міцний. Його міцність на розтяг можна порівняти зі сталлю, на вигин – з дубом. Зелені пагони бамбука їстівні. Їх додають до страв в китайській, тайській, японській та інших кухнях. Проте в сирому вигляді вони можуть бути токсичними. Панди їдять лише бамбук. До дев'яноста дев'яти відсотків їхнього раціону складають саме молоді пагони, хоч самі панди – хижаки за класифікацією. Цвітіння бамбука – рідкісне явище. Одні види цвітуть один раз на двадцять – шістдесят років, тоді як інші раз на сто – сто сорок років. Після цвітіння рослина часто гине. Бамбук очищує повітря. Він виділяє більше кисню, ніж більшість дерев, і добре поглинає вуглекислий газ. Бамбуковий посуд є менш сприятливий для розмноження бактерій. Саме тому бамбукові дошки для нарізання вважаються гігієнічнішими за дерев'яні. Бамбук – ідеальний матеріал для музичних інструментів. Флейти, сопілки, барабани – усе це традиційно виготовляється з бамбука. У багатьох культурах бамбук має сакральне значення. У країнах Азії з давніх давен з нього робили обереги, стріли, віяла, ритуальні предмети. З бамбука виготовляють папір. Його використовували як один з компонентів для створення паперу в стародавньому Китаї, ще до появи технології виготовлення з деревини. З бамбука виготовляють зубні щітки. Це популярна альтернатива пластиковим, яка є біорозкладною та екологічною. Бамбук добре росте в великих горщиках, тому його використовують як кімнатну або декоративну рослину в садах.